Всім добрий вечір. Е, Забрала замовлення клієнтів. Е, Це вже з м, нашого нового сімнадцятого каталогу передноворічного. Тут дуже багато знижок. Е, Ось такі масочки для обличчя, ось така е, гелева масочка з апельсином для сяйва шкіри. Е, Ось така з маракуєю для зволоження шкіри, підходить о, для тих, у кого суха шкіра. Ось така масочка для обличчя дає енергію, тонізує з імбирем, морквою, лимоном. Далі крем для душу, ось такий молоко та мед. Е, Далі е, ось така туалетна водичка Venture Unlimited, е, дуже класна. Е, Для подарунку взагалі дуже класний такий е, чудовий подарунок, чудовий варіант е, порадувати е, свого чоловіка, батька, брата, е, дядю. Е, Далі ось така матова рідка помада The One. Е, Тут такий колір, як сказати, більше е, нюдовий, але з певним відтінком. Е, Це в подарунок. Далі астаксантин, екстракт чорниці. Зараз період захворювань, тому треба підтримувати свій імунітет. Масочка для волосся з бананом. Е, Вона для сухого пошкодженого волосся відновлює, надає блиск і шовковистість волосам. Ось такі міні-кремчики для рук е, з гліцерином, зубна дитяча паста Optifresh з полуницею і ось така мірна ложечка для замішування коктейлів. Рекомендую також подивитися декоративну косметику. Є ось такий маркер для брів, відтінок коричневий, є три відтінки. Він допомагає заповнити е, якісь пробіли, якщо у вас є в бровах не дуже багато густини. І е, підібрати можна відтінок і далі е, дуже гарно зробити собі форму брів, навіть е, не прибігаючи до е, справжнього майстера, бровиста. Е, Всім гарного вечора, чекаю ваших замовлень перед Новим роком, щоб ви зробили і собі, і своїм рідним е, гарний настрій і всього.